Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза.
Сучасна дитина – це всього лише мале, тендітне, ніжне, безпосереднє і світле створіння, яке прийшло у цей безмежний чарівний і складний світ для життя. Перед нею стоїть високе завдання – творити добро. Воєнний стан в Україні та активні бойові дії на території Бахмутської територіальної громади визначають нові реалії сьогодення, проте захищають права дітей на здобуття дошкільної освіти, як і у мирний час. Дошкільна освіта є невід'ємним складником та першим рівнем у системі загальної освіти, стартовою платформою особистісного розвитку дитини, яка знаходиться під крилами захисту нашої держави. На цьому етапі розвитку дошкільної освіти дистанційна освіта визнана однією з форм здобуття освіти маленьким громадянином України. Педагоги-дошкільники міста фортеці Бахмут є першими, хто опанував систему дистанційного дошкільного навчання в умовах воєнного стану. Менш ніж за рік інформаційно-комунікативна компетентність педагогів підвищилась за рахунок розуміння значущості дошкільної освіти для дітей, які опинились в складних воєнних умовах. Дистанційний формат освіти, який прийшовся до душі і дітям, і батькам, мешканцям Бахмутської територіальної громади, планується розширювати. Педагоги-дошкільники готові і надалі працювати задля майбутнього нашої держави. Як це працює? У час інтернет-технологій багато аспектів нашого життя переноситься в мережу, прискорюючи тим самим темпи розвитку інформаційного суспільства і долаючи географічні бар'єри. Звісно, живе спілкування з педагогом – це кращий варіант, але зараз уже не обов'язково знаходитись поруч із вихователем, щоб підготувати дитину до життя в новій українській школі. Інтернет дає змогу відчинити двері до дошкільної освіти за допомогою сучасних технологій та сервісів. Таке навчання є повноцінним, безмежним, всеохоплюючим і позитивно впливає на розвиток особистості кожного дошкільника. Як результат, щаслива та захищена дитина, яка знаходиться в колі дружньої родини і отримує потрібний обсяг знань напередодні вступу до школи. Психологічна підтримка кожної дитини і консультативна допомога родинам із числа внутрішньо переміщених осіб. Якісне надання освітніх послуг для формування основних компетентностей дошкільника. Індивідуальна робота з дошкільниками у відповідності до рівня засвоєння ними програмових вимог і отримання дітьми корекційної допомоги від кваліфікованих вузьких фахівців.
Війна поставила мешканців нашої громади перед подоланням значних випробувань, але не зламала наші серця. З вірою у майбутнє, пліч-опліч діти, батьки і педагоги. Ми обов'язково відбудуємо наше місто, ми збережемо дошкільну освіту. Запрошуємо всіх долучитися до онлайн-освіти в закладах дошкільної освіти Бахмутської територіальної громади у 23-24 навчальному році. Звертайтеся до освітніх осередків Центрів підтримки бахмутян у вашому місті. Всю необхідну інформацію ви можете знайти на сайті управління освіти Бахмутської міської ради.